Дружина йшла з роботи, зацепила такий кріп, але він зонтики, бачите, це класно для мариновки. І я хочу його завакумувати, тому що я не хочу, щоб він висох. А поки що я нічого не мариную, най він собі буде вакуумований. Зараз зробив пакета такого длинного, довгого. Зараз буду обрізати і туди. Ножицями. Тако. Поступово. І туди. Так. Це стараюся, щоб ні туди не торчало. Бо коли буде вакуумувати, воно буде зжимати. Так, ой, як пахне. Дуже пахне. Так, не знаю, що з цим бадиллям. Воно теж йде, але я боюся, щоб воно не пірвало мені пакета. Ну, ладно. Кладемо тако. А там подивимось, як воно буде. Ну, все. Можемо вакуумувати. Мішечок завеликий. Подивимось, як воно. Подивимось. Що візьмемо. Так, режим. Ніжний кладемо. Мені здається, ніжний самий крепкий. Більше всіх забирає. Ну, як класно то все робиться. Не та як м'ясо. <laughs> Подивіться, що вона зробила. Притягуємо половинку до половинки для кращого запаювання. Все. Опа. І що ми маємо? Ого. Ого. Оце вакуумація. Все, роблю дірочку. Повішу тут, буде в мене перед глазами. Як буду робити закрутки, так дістану. Все, далі буде. Пройшов тиждень. От такий воно має вигляд.